Привіт! 15-16 століття в історії Європи завжди цікавили мене з точки зору розвитку науки. Це була найдовша ніч перед світанком в історії західної цивілізації, коли на зустрічних курсах йшли розпад єдиної католицької ойкумени, стрімка кристалізація природничої картини світу на індійському та ісламському субстраті, розширення географічних знань, і все це в умовах жорсткої боротьби з демонами та відьмами. Серія епідемій чуми, що вирувала в 14-17 століттях, масово викосила освічених кліриків, адже саме священники опинилися в епіцентрі антисанітарії та скупченості людей, зокрема через цілування зачумлених образів і причастя хворих парафіян. На їхнє місце прийшли ті недоучки та фанатики, які перетворили справжню християнську проповідь на полювання на відьом. Проте наука поступово звільнялася від магії та забобонів і робила це ривками. Перший, якщо можна так сказати, справжній фізик Галілео Галілей жив у 1564-1642 роках. При цьому на момент смерті старого Галілея 15 років виповнилося Роберту Бойлю, останньому вченому, який ще всерйоз займався алхімією. Старшим сучасником Галілея був великий астроном і конструктор астрономічних приладів Тихо Браге, а молодшим – великий астроном і, що цікаво, астролог Йоганн Кеплер, чия мати була простою трактирницею Катаріною Кеплер, яку, до речі, звинуватили у відьомстві. Всього через рік після смерті Галілея народився Ісаак Ньютон, який навчався у Бойля фізиці, ну і, очевидно, алхімії, а також став автором, точніше, звичайно, співавтором, настільки закінченої та несуперечливої теорії природознавства, що дозволив собі порівняти Всесвіт із заводним годинником. Тим не менш, саме на життя останнього покоління перед Ньютоном і Бойлем припали одразу дві події, які напевно змусили середньовічних європейців в останній раз засумніватися в непорушності небес і сподіватися на друге пришестя. Це були вибухи наднових, що відбулися у 1572 наднова Браге і 1604 році наднова Кеплера. Ці події на століття вперед визначили розвиток астрономії і більше не повторювалися аж до 1987 року. Тому сьогодні ми згадаємо про всіх достовірно відомих 7 наднових, що запалювалися в небі Землі протягом історії людства, і про їх роль у розвитку астрономії та астрофізики. А для початку я нагадаю про величезну роль у розвитку каналу спонсорів та меценатів на всіх платформах. Дякую вам! Та прошу приєднуватися до цієї кампанії одразу після того, як ви задонатили на Сили оборони України. Проте я звернуся до вас ще з одним запитом. Підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Звичайно, якщо вам подобається те, що я роблю. Давайте разом просувати україномовний контент і робити це не тільки на Ютубі, але й в інших соціальних мережах.
А для цього раджу підписатися на Instagram та Telegram канал. Всі посилання є в описі до відео. А ми продовжимо. З погляду сучасної астрономії, нова – це зоря, яскравість якої раптово і дуже різко зростає, а потім ця зоря починає повільно тьмяніти до вихідної зоряної величини. Нові виникають внаслідок вибуху верхніх шарів тьмяних білих карликів, а надмірна матерія, що лежить на поверхні білого карлика, осідає з атмосфери більшої зорі, що знаходиться у парі з нею. Таким чином, до утворення нової найбільш відповідає подвійна зоряна система. Наднова – це теж зоря, яскравість якої різко зростає, а потім поступово тьмяніє, але у разі наднової спалах набагато сильніший, ніж коли спалахує нова. Яскравість зорі може зрости у 10 тисяч разів більше, ніж у нової. Наднова – це спалах у мільярди разів яскравіший за сонце, причому максимальна яскравість досягається всього через кілька днів після вибуху. Загальна кількість електромагнітної енергії, що випромінюється над новою, за кілька місяців можна порівняти з енергією, яку Сонце випускає протягом усього життєвого циклу, а це приблизно 10 мільярдів років. З сучасного погляду найважливіша роль наднової полягає у синтезі та у розсіюванні порівняно важких елементів, насамперед металів. Найбільш поширеними елементами у Всесвіті є водень та гелій. Саме з них переважно і складаються зорі. Ці два елементи, а також трохи літію, є первинними. Вони виникли практично одночасно із Всесвітом, задовго до формування перших зір. Всі інші елементи, з яких складається практично все, що ми бачимо довкола, утворилися пізніше, внаслідок зоряної еволюції. Порівняно важкі елементи утворюються з легших, насамперед водню та гелію, у процесі термоядерного синтезу. Саме термоядерний синтез – основа горіння зір. Ядра водню зливаються в ядра гелію, гелій зливається у вуглець. У найважчих зорях цей процес проходить ще кілька стадій, з ядер вуглецю послідовно утворюються ще важчі елементи – кисень, неон, магній, сірка, кремній і так далі до заліза. Але на залізі цей процес зупиняється. Приблизно таку структуру набуває потужна зоря на завершальному етапі еволюції. Зараз ми пробіглися по процесу утворення всього у Всесвіті, точніше всієї матерії. Але для більшого розуміння я вам дуже раджу подивитися детально відео на цю тему, посилання я залишу у правому верхньому кутку. Залежно від маси самої зорі відрізняється і маса залізного ядра, яке вона може напрацювати. Після завершення синтезу саме це ядро переживає колапс. Колапс перетворюється на вибух, у результаті руйнується частина атомів гелію і більш важких елементів, утворюється маса вільних нейтронів, і вони злипаються в елементи, значно важче заліза, навіть перетворюються на трансуранові. При цьому зовнішні оболонки зорі, що вибухнула, розлітаються на всі боки, утворюючи розпечений залишок наднової, який, остигаючи, перетворюється на туманність.
Зараз ви бачите один з найвідоміших і найгарніших наслідків вибуху наднових – крабоподібна туманність. Вона утворилася в сузір'ї Тельця після вибуху наднової 4 липня 1054 року. Сьогодні вона спостерігається лише в телескоп, але у 1054 році, за даними китайських астрономів, зоря була видна на небі вдень і вночі протягом кількох тижнів. Проблеми синтезу елементів у зорях безпосередньо пов'язані з теорією Великого вибуху, оскільки саме Великий вибух призвів до утворення першого покоління хімічних елементів. І відповідно наднові можна порівняти до малих великих вибухів, так би мовити, місцевого значення. Наведені вище уявлення про те, в якій послідовності утворюються хімічні елементи в зорях, були сформульовані всередині 1940-х років і далі протягом 1950-х. Теоретичним обґрунтуванням Великого вибуху займався британський астрофізик та фантаст Фред Хойл, а деталізацією зоряної еволюції разом з ним займалися Маргарет та Джефрі Бербідж та Вільям Фаулер. У 1957 році вони випустили спільну фундаментальну роботу «Синтез елементів у зорях», яка заклала основи теорії вибухового нуклеосинтезу. В даний час вже відомо, що більшість елементів періодичної системи хімічних елементів, окрім отриманих штучно, у нерівних частках утворилися при вибухах наднових зір або при злитті нейтронних зір. Наприкінці ХХ століття вважалося, що існують два варіанти утворення наднових: колапс залізного ядра, описаний вище, та термоядерний вибух. Термоядерний вибух відбувається на місці нової, тобто на місці білого карлика, що перетягує на себе зоряну речовину в подвійній зоряній системі. Крім того, у 1980 році Кен'їті Накамото з Токійського університету сформулював теорію захоплення електронів, що передбачає ще один варіант утворення наднової. Коли в порівняно компактному білому карлику залишається переважно кисень, неон і магній, їх ядра починають злипатися, поглинаючи залишок електронів, що збереглися в такій зорі. Саме таке поглинання електронів без утворення залізного ядра також може призводити до колапсу та утворення наднової. Перший залишок наднової, яка могла утворитися саме внаслідок захоплення електронів, було відкрито 2021 року. Також є підстави вважати, що саме до такого типу належала зоря, на місці якої залишилася розглянута раніше крабоподібна туманність. Оскільки стародавні астрономи не завжди могли відрізнити нову, існував навіть термін «зоря гостя», від прозаїчнішої комети, не виключено, що наднові запалювалися на земному небі ще в 369, 437, 827 і 902 роках. Наднова 1987 року, остання в цьому списку, була видна неозброєним оком в Андах, але цей вибух стався не в нашій галактиці Чумацький шлях, а в галактиці супутнику, Великій Магелановій хмарі.
У нашій же галактиці жодної наднової, видимої із Землі неозброєним оком, не було із часів зорі Кеплера, що спалахнула 1604 року. Тим не менш, саме три останні наднові найпомітніше вплинули на розвиток астрономії та астрофізики. І далі ми докладно розглянемо вплив кожної з них на наукову картину світу. До речі, якщо вам цікаво подивитися повний перелік наднових, що були зафіксовані, так би мовити, очима за всю історію людства, я наведу його у Telegram-каналі та Instagram. Посилання на всі соцмережі я залишу в описі до відео. Яскрава нова засяяла на початку листопада 1572 року. Її добре було видно у всій північній півкулі. Вночі вона була яскравішою за всі зорі, а також яскравішою за Венеру. Ба більше, її дуже непогано було видно вдень. До того моменту майже 2000 років домінувала картина світу Арістотеля, відповідно до якої небеса складаються із вкладених одна в одну кришталевих сфер, на останній з яких, восьмій, розташовані вічні та незмінні зорі. Значно ближче до Землі по Арістотелю розташовувалися такі небесні тіла, як місяць і комети. Тим не менш, Тихо Браге написав цілу книгу «Де Стелла Нова», в якій обґрунтовано довів, що ця зоря знаходиться набагато далі за місяць, тобто в тій восьмій сфері. Увечері, після заходу сонця, коли згідно з моїм звичаєм я споглядав зорі в ясному небі, я помітив, що майже прямо над моєю головою сяяла нова і незвичайна зоря, що перевершувала по блиску усі інші зорі. І так як я майже з дитинства знав досконало всі зорі небосхилу, дуже неважко досягти цього знання. Мені було цілком очевидно, що ніколи в минулому ніякої зорі на цьому місці неба навіть і маленької не було. Не кажучи вже про зорю, що так кидається в очі своєю яскравістю, як ця. Я був настільки вражений цим видовищем, що не соромився поставити під сумнів те, що бачили мої власні очі. Але коли я переконався, що й інші могли бачити на вказаному місці зорю, у мене більше не залишалося сумнівів. Чи не було це найбільшим із чудес, що траплялися колись із часів початку світу? В 1574 році датська влада помітила досягнення Браге. Астроному, рядовому співробітнику Копенгагенського університету не лише дозволили виступати з публічними лекціями, а й викладати математику. Більше того, на острові Вен йому виділили цілий замок під астрономічні спостереження та розробку нових приладів. Він називався Ураніборг. В 1577 році Браге помітив і досліджував нову комету, довівши по рух комети на тлі зір, що і комета розташована значно далі місяця, але ближче, ніж зорі. У 80-х-90-х роках Браге витрачав на свої дослідження до 1% загального датського бюджету, але впав у немилість у 1597 році, коли на престол Данії вступив новий король Крістіан IV.
Вже немолодому, з підірваним здоров'ям, Тихо довелося шукати новий притулок. І в результаті за 2 роки до смерті він, користуючись заступництвом імператора Рудольфа II, влаштувався в замку Градчани під Прагою, куди встиг перевезти з Данії значну частину обладнання. Саме там, 4 лютого 1600 року, він познайомився з молодим Йоганном Кеплером, який прибув до Праги саме з метою займатися астрономією. Всього через півтора роки, 24 жовтня 1601 року, Браге помер. Але до цього встиг плідно попрацювати з Кеплером і захопити його розповідями про наднову 1572 року. На момент відкриття тієї зорі Кеплеру було менше року, до того моменту, як він досяг свідомого віку, зоря вже згасла. До 1604 року Йоганн Кеплер продовжував працювати в лабораторії в Градчанах, продовжуючи дослідження Браге, пов'язані з кометами, але в основному займаючись обґрунтуванням і захистом коперніковської картини світу, а також математичним обґрунтуванням динаміки небесних тіл. А ось наднову, яка згодом отримає його ім'я, відкрили 9 жовтня і, мабуть, в Італії. Саме цієї ночі астрономи уважно оглядали небо, чекаючи рідкісної події – сходження Марса, Юпітера та Сатурна в одну точку. Саме тому наднова була відкрита приблизно за 20 днів до того, як досягла максимальної яскравості і викликала бурхливе обговорення не лише серед астрономів, а й серед астрологів, які намагалися побачити магічний сенс у цьому спалаху, що стався разом зі сходженням трьох планет. Кеплер приступив до дослідження зорі лише 17 жовтня. За його словами, раніше під Прагою було надто хмарно. Але саме він вперше докладно описав цю зорю в трактаті «De Stella Nova in pede Serpentarii» про нову зорю біля ступні змієносця. На цій ілюстрації зоря позначена великою літерою N і знаходиться біля правої п'яти змієносця. При цьому наднова Кеплера вкрай зацікавила і Галілея, який з 1592 року працював у Падуанському університеті і на момент описуваних подій вже займав професорську кафедру. Галілей, мабуть, вперше спостерігав наднову 28 жовтня, коли новина вже стала сенсацією. Тоді Галілею, вперше за 12 років роботи в Падуї, було запропоновано виступити з публічною, як би ми сказали, з науково-популярною лекцією з приводу цієї зорі. Галілей вирішив розповісти настільки багато, що прочитав про нову зорю не одну, а три лекції. І, як повідомляли сучасники, навіть мав конфлікт із деяким Бальдасаром Капрі, який стверджував, що у компанії двох друзів першим у Падуї спостерігав цю зорю, але не був за своє відкриття не тільки винагороджений, але навіть віддячений Галілеєм. Галілей виступив із трьома лекціями протягом листопада, коли зоря, мабуть, ще була дуже яскравою. Галілей не тільки співвідніс координати зорі із спостереженнями з інших регіонів Європи, у тому числі північних, але й зазначив, що зоря виникла приблизно в тому ж регіоні неба, що й зоря Браге. Хоча Галілей намагався вловити в цьому закономірність, ми тепер знаємо, що це був просто збіг.
Ця наднова ще раз наголосила на неспроможності космології Арістотеля, а також наштовхнула Галілея на думку, що народження зорі ніяк не пов'язане із зближенням трьох планет. Більше того, саме після цієї події Галілей всерйоз зайнявся вивченням та виміром паралаксу. Мабуть, саме тоді він сформулював його перше науково-популярне пояснення, тобто його розповідь «Палець та сонце на дзеркалі». Також є пояснення через палець та полум'я свічки. Галілей спробував охарактеризувати на прикладі наднової природу зоряного світла, вказуючи, що зоряний вогонь, мабуть, зовсім не тотожний звичайному. Якщо нова зоря знаходиться набагато вище місяця, як же вона там з'явилася? Найпростіше було припустити, що вона утворилася з тієї ж речовини, як і небесна сфера, але в той час вважалося, що речовина небесних сфер є незмінною. Тому Галілей припускав, що нова зоря виникла зі звичайної земної матерії, яка якимось чином піднялася на таку висоту. Крім того, він вказував, що від земного вогню виділяється багато диму, а небесний вогонь диму не виділяє, інакше зоря швидко зникла б у ньому, отже небесний вогонь має іншу природу. Галілей враховував, що деякі речовини згорають майже без диму, але при цьому вони згоряють дуже швидко, а вогонь наднової явно не згасав. Зрештою, Галілей припустив, що наднова може бути подібна до хмари пари з дуже сильною відбивною здатністю, і випромінюється хмара за рахунок відбитого сонячного світла, подібно до місяця. Але як пара з землі могла піднятися на таку висоту, Галілею також було важко пояснити. Але все одно він порівнював наднову швидше з далекою веселкою, ніж з далеким багаттям. Наднова 1987а була настільки ж несподіваним, наскільки й цікавим явищем. Цей вибух стався у сусідній галактиці, а не в Чумацькому шляху. Відстань до нього становила близько 170 тисяч світлових років. Саме тому видима зоряна величина наднової була відносно несильною і склала плюс 3. Людина з гострим зором може розрізнити зорі з величиною приблизно до плюс 6,5. Історія спостережень показала, що вибух стався на місці блакитного надгіганта Сандуляк 69202, відкритого 1970 року Ніколасом Сандуляком. Раніше вважалося, що наднові утворюються лише на місці червоних надгігантів. Крім того, напевно, зафіксувати цей вибух вдалося ще й тому, що йому передував потужний сплеск зоряних нейтрино. Оскільки нейтрино є всепроникними частинками, вибух 1987 року став потужним стимулом до розвитку нейтринної астрономії, про яку я планую розповісти в найближчому майбутньому у циклі «Історія науки». Дійсно, оптичні телескопи не надто хороші для пошуку наднових, але аналіз зоряних нейтрино дозволив скласти докладну карту таких подій у нашій галактиці. Цілком ймовірно, що вибух наднової породжує дуже багато нейтрино, адже ми зафіксували їх при вибуху в сусідній галактиці. А як відреагували б детектори нейтрино на вибух, подібний до зорі Кеплера? Це ж було б просто неймовірна кількість.
А до цього ще й гравітаційні хвилі і, можливо, якісь екзотичні частинки. Крім того, спектральний аналіз свіжих залишків наднової міг би підказати, якими є граничні атомні номери елементів, що утворюються при таких вибухах. Можливо, навіть відкрити щось зовсім нове. Іншими словами, найближчу наднову астрономічна спільнота чекає не лише з нетерпінням, а й у всеозброєнні. А яка наднова буде найближчою? Принаймні за прогнозами. А про це я розповім вже через тиждень. Тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити випуск. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!